Тореадори з Васюківки — пригодницька повість Всеволода Нестайка про двох нерозлучних друзів Я Варення і Павлушу Завгороднього, які живуть у селі Васюківка. Хлопці мріють прославитися і вигадують різні авантюри, влаштовують кориду корові контрибуції, будують підземний метрополітен, шукають шпигунів, потрапляють у табір робінзонів. Їхні витівки часто закінчуються кумедними і непередбачуваними ситуаціями. Книга наповнена гумором, пригодами й відданою дружбою. Це одна з найулюбленіших українських дитячих книг, яку читають і перечитують вже не одне покоління.
Дивовижні пригоди в лісовій школі. Це серія веселих і повчальних історій Всеволода Нестайка про звірят, які навчаються в незвичайній школі, розташованій у лісі. Головні герої – зайчик Кося Вухань і його друг їжачок Колько Колючка, а також їхні однокласники і вчителі. Книги розповідають про дружбу, сміливість, доброту і винахідливість. Учні лісової школи постійно потрапляють у веселі, а часом і небезпечні пригоди, але завжди знаходять вихід з будь-якої ситуації. Серія наповнена гумором, цікавими сюжетами і важливими життєвими уроками для дітей.
До цієї книги Всеволода Нестайка ввійшли повісті «Одиниця з обманом», «Дванадцятка з хвостиком» та «Пригоди Грицька, Половинки або інопланетяни з п'ятого класу». Книга сповнена гумору, цікавих персонажів і важливих уроків про дружбу та справедливість.
Хто сказав, що журавлик неодмінно мусить журитися? Наш журавлик з цим категорично не згоден. Адже народився вельми життєрадісним. Ця риса характеру допоможе пташеняті у великому місті, куди він вирушає, щоб визволити друга. І тут починаються справжні пригоди. Цікава книга про пригоди життєрадісного журавлика.